дев'ятнадцятого грудня ми відзначили добре і світле свято Миколая Чудотворця, яке дає початок новорічно-різдвяним святам. З особливим трепетом, надією та вірою на Миколая чекають діти. У Славуті з цієї нагоди відбулось багато веселих і цікавих заходів, різноманітні виставки, серед яких найпопулярнішою стала пряниковий будиночок, майстер-класи, святкові вистави і концерти. Дуже емоційним, щедрим на добрі слова побажань стало і святкове дійство, яке відбулось вісімнадцятого грудня в кінотеатрі імені Шевченка. Його організаторами і учасниками стали викладачі та вихованці дитячої школи мистецтв. Вони влаштували добре свято з піснями, хороводами сніжинок на сцені, веселими танцями і забавами. Концертна програма вихованців дитячої школи мистецтв, як завжди, була багата і на музичні номери, що вирізнялися своєю витонченістю, красою, гармонією звуків. Дружніми оплесками присутні у залі вітали інструментальні ансамблі, дуети вихованців та викладачів школи. Ніжними дзвіночками розливався у залі спів юних вихованців студії естрадного співу та фольклорного гурту «Щедрик». Добрі усмішки на лицях присутніх викликали чарівні метелики, миле сонечко, веселі гриби, демонструючи свої запальні таночки. Весело, дружно, а ще з користю відзначили День Святого Миколая вихованці дитячої школи мистецтв, на яких, окрім концерту, чекало кілька майстер-класів з виготовлення новорічних сувенірів. Для цього у холі кінотеатру було встановлено кілька міні-майстерень, де викладачі художнього відділу школи пропонували дітям власноруч зробити об'ємну сніжинку, вирізати спідничку для тендітної балерини, розфарбувати веселу мавпочку, яка є символом наступаючого дві тисячі шістнадцятого року. Варто сказати, що діти залюбки взяли участь у майстер-класах. Гарним бонусом тому було і те, що зроблені власноруч поробки вони забирали із собою. Добрі емоції, посмішки і подарунки – все це День Святого Миколая, на який із великим нетерпінням щороку чекають всі діти, промайнув, лишаючи по собі світлі спогади. І діти знову запасаються терпінням до наступного року, обіцяючи при цьому весь цей рік бути чемними і слухняними.